Отримала в роботу гранатове намисто з Непалу. Запит був лише на подовження, але я була б не я, якщо щось би не додала. Та все по порядку. Гранату такої самої форми я не знайшла, але цей варіант значно кращий, потім розкажу чому. Перед тим, як розпочати роботу, очищую матеріали, а збирати їх буду на ювелірний тросик. Під час роботи виявила дві сколоті намистини. У цієї відсутнє вушко, а ця взагалі без половини. Звичайно, їх я не стала використовувати, але вони нам ще знадобляться. Щодо подовження, гранатова крихта різного розміру. Це дає можливість зібрати намисто у бік звуження. На спинці буде плавний перехід, а не горб від великих намистин. Ця прикраса дорога замовниці як пам'ять. Саме тому неліквід я не викинула, а ще більше подрібнила у крихту, щоб потім залити епоксидкою. Це була швидка імпровізація, і я не мала жодного молду, тому було трошки важкувато надавати форму. Але я зберегла кожну крихту пам'яті замовниці, а сам кулон зробила на з'ємному бейлі. І ось такі дві опції отримала моя замовниця. Також вона віддала мені у користування два намиста і сказала, що з ними робити нічого не потрібно. Але я все ж таки зробила їй такі сережки і думаю, вони класно будуть виглядати з її короткою зачіскою. А у мене все, і дуже дякую за перегляд.